14 днів активностей, спілкування та нових знайомств за містом. У дитячому літньому таборі «Сонячний» урочисто закрили вже другу зміну, за яку оздоровились та відпочили близько двох сотень криворізьких дітей та підлітків. Серед них і 11-річний Андрій, який також знайшов собі до вподоби заняття в таборі, а саме футбол. Від емоцій у хлопчика перехоплює подих, адже він провів цей час з користю та у приємному оточенні.
Моє улюблене хобі – це футбол. Мені тут сподобалось це басейн та футбол, і я ще хочу сюди приїжджати. В цьому таборі я знайшов дуже багато нових друзів. Мені дуже сподобалося в цьому таборі.
На відпочинок до табору завітали та в подальшому ще приїдуть на оздоровлення діти військовослужбовців, загиблих, зниклих безвісті та тих, хто перебуває у ворожому полоні. На урочистому закритті зміни діти отримали нагороди за активну участь у житті табору, за свої перемоги у конкурсах та спортивних змаганнях. А кожна зміна у таборі «Сонячний» має свою тематику. Друга зміна пройшла під гаслом «Ми сильні».
Друга зміна називалась «Ми сильні». Тому всі заходи були направлені в основному на спортивні змагання, на розвиток фізичних дітей після їхньої зимової, так би мовити, сплячки, після їх онлайн-навчань. Тут трошки вони у нас двигались. Тому басейн, спортивні змагання, футбол, піонербол, теніс, силова підготовка. У нас на території табору працює наш клуб любителів велосипедів. Тобто дітки мали змогу кататись дорослі на велосипедах, а менші загони на веломобілях.
Задля комфортного та веселого перебування дітлахів на території табору є басейн під відкритим небом, майданчик для ігор, батути, веломобілі, надувні гірки та інші локації. А ще під час роботи табору здійснюватимуть психологічний супровід дітей командою психологів за міжнародною програмою «Діти та війна». А задля безпеки вихованців є два укриття на 300 чоловік.
Сьогодні вже закриття другої зміни. Але за цей час я впевнений, що кожен із вас дуже змінився. Ви навчилися товаришувати, багато кое-чому ви навчилися. Ми змогли відкрити такий табір сонячний, що ви можете тут безпечно, в нормальних умовах відпочити, оздоровитись. І ми впевнені, що ви будете захищені і здорові.
Всього в дитячому оздоровчому таборі буде 5 змін. Дві з них вже промайнули. Але з 5 липня в Сонячному знову буде лунати дитячий сміх, адже починається третя зміна, яка буде тривати до 19 липня. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.